Здоровенькі були. Пам'ятаєте давно відому фразу про те, що очі – дзеркало душі? Але деякі лікарі-діагности доповнюють цю мудрість і кажуть, що очі віддзеркалюють не лише душу, але й всі внутрішні органи, їх стан здоров'я та патологічні зміни. Що таке іридодіагностика і яку інформацію можна прочитати на райдужній оболонці ока, говоримо далі. Ще Гіппократ стверджував, що по очах можна судити про характер людини. Згодом ескулапи почали запевняти, що у очах відображаються всі органи нашого тіла, і прочитати інформацію знавцеві неважко. Іридодіагностика – це дослідження стану здоров'я людини за малюнком на райдужній оболонці ока. Саме вона виконує функцію своєрідної топографічної карти.
Якщо подивитись на цю схему, то на ньому знаків практично не буває. Нам вдається навіть в ранній період дитинства вже сказати, до чого предрозположена людина, дана людина по іридодіагностиці. І потім, залежно від того, які знаки появляються в ірисі на тому чи іншому місці, ми можемо судити про які зміни даного органу і залежно від знаків, іменно, що можна чекати.
Досі традиційна медицина, на жаль, не визнає таке дослідження як остаточне для встановлення діагнозу та лікування хворих. Тому додаткові аналізи після консультації з іридодіагностом таки доведеться здати. Але часто буває, що і лікарі самі не можуть встановити правильний діагноз. І саме малюнок на райдужці ока дає можливість скерувати на лікування.
По ірису це дуже просто. Можна сказати не тільки про органи, можна сказати навіть, що людина перенесла, остаються знаки, що людина по генетиці має від своїх батьків, дідів, якщо воно є. От. І яка перспектива даже? Це ретикулярна формація наша, яка керує внутрішнім станом нашим в підкорці, вона тісно зв'язана із нашою радужкою. І на радужці ми бачимо практично стан цієї ретикулярної формації. Ліками можна лічити.
Фахівець оглядає очі, використовуючи збільшувану лупу або так званий ірідоскоп. Для діагностики важливі навіть незначні зміни кольору і структури райдужної оболонки ока, які найчастіше зовсім непомітні нефахівцеві. Цей метод дослідження абсолютно безпечний і безболісний, кажуть лікарі. І довіряти чи ні такому методу вирішувати кожному.
На іридодіагностику може прийти в будь-який час. Головне, щоб навіть дитина дала можливість подивитися очі. В будь-який час, це не має значення. Ірис остається одинаковим. Якщо, припустимо, алкоголь, то просто зрачки розширяться. Но ірис останеться такою, яка і була. І дійсно, сьогодні ірис, через що я і кажу, для докторів, які будуть займатися сім'ями, це ідеальний варіант, тому що практично ірис дає займатися профілактикою хворіб. Це єдина наука на сьогоднішній день, яка дає можливість правильно оприділити профілактику, профілактичну медицину.
Зниження імунітету навесні, а значить і часті застуди та інші недуги можуть свідчити про весняний авітаміноз або ж про нестачу ферментів щитоподібної залози. Чому ж у нашому організмі виникають порушення і чому нам варто всім вживати йодовмісні продукти? Про все це поговоримо далі. Швидка втомлюваність, безсоння, запаморочення, головні болі та задушливий кашель, які турбують протягом кількох місяців, можуть вказувати на те, що слід обстежити щитоподібну залозу, кажуть медики. Налагодити функцію залози можна, якщо вчасно почати її лікування. А от тривала нестача йоду може провокувати серйозні розлади в роботі усього організму.
Першими симптомами пониження функції щитоподібної залози є дійсно дуже швидка втомлюваність, забудькуватість, неможливість сконцентруватися, може бути тиснення в ділянці щитоподібної залози, загальна слабість. Вони такі розмиті і дуже невизначені. І без уже високоточних методів на сьогоднішній день верифікувати діагноз дуже Важко. Ну і є дуже багато таких додаткових, уже специфічних. Це зміни зі сторони очей, до речі, дуже часто зустрічаються при захворюванні щитоподібної залози, і зміни з боку серцево-судинної системи, і нервової системи. Вони, ну, дуже специфічні, характерні, і досвідчений лікар зможе поставити діагноз, ну, в таких ясних випадках і без гормонального обстеження.
В Україні нині прихований голод. Так ендокринологи називають йододефіцит, на який страждають за статистикою 38 мільйонів громадян. Йод – це другий мікроелемент після заліза, який життєво необхідний для організму протягом усього життя. Бо за його участю функціонують гормони, що відповідають за роботу мозку, процеси росту та статевої системи.
Ми займаємо друге місце серед захворювань після дихальної системи в Рівненській області по кількості хворих. Оце надзвичайно серйозно, саме по кількості хворих. А не говорячи вже про те, що наскільки знижується інтелект, зокрема дітей, наскільки знижується працездатність людей. Тобто це надзвичайно важлива проблема. І цю проблему дуже б легко було ліквідувати, якби в нас відбувалося промислове йодування харчових продуктів. Поки що єдиним таким засобом для масової профілактики захворювань щитоподібної залози є вживання йодованої солі.
Лікарі зауважують, що додаткове джерело йоду, таблетовані форми, необхідні вагітним жінкам, мамам-годувальницям та підліткам. Корисно також вживати морепродукти, що містять цей мікроелемент у великій кількості.
Гормонами щитоподібної залози керуються практично всі функції в організмі, в тому числі і статева функція, це однозначно. Йодовмісні препарати в підлітковому віці, вони потрібні, ну, в досить такі серйозній дозі, десь приблизно 200-300 мікрограм на добу йоду потрібно давати. Чому? Бо саме тоді організм дуже, ну, швидко розвивається, формується і дуже багато функцій починає включатися.
Йододефіцит – це проблема, якої могло б не бути, якби ми піклувались про власне здоров'я і вчасно поповнювали організм необхідними вітамінами та мікроелементами, а ще регулярно проходили профілактичні медогляди. Для сучасної людини турбота про власне здоров'я є нормою життя. Існує чимало технік та систем, які здатні допомогти тримати наш організм в тонусі, допомагають схудненню і оздоровленню. Однією з таких є система Пілатес, яку ще на початку ХХ століття розробив американський фітнес-тренер Джозеф Пілатес. Чому ж вона нині така популярна і як правильно нею займатися, розкаже наш фітнес-тренер.
Система Пілатес – це комплекс вправ, який розрахований в першу чергу на укріплення внутрішніх м'язів. Система Пілатес, сам Джозеф Пілатес, винахідник цієї системи, розробив її для того, щоб зробити в першу чергу наш хребет сильним, стабільним і в міру мобільним, або, іншими словами, гнучким. Для того, щоб нам розпочати основну частину заняття, нам потрібно Налаштувати взагалі наше тіло в просторі. Стопи мають стояти чітко паралельно під тазобедреними суглобами. Центр ми вже з вами підключили. Ще один основний принцип в пілатесі – це дихання. Кладемо долоні на нижні ребра і ми з вами подихаємо діафрагмально-латеральним диханням. Коли ми робимо вдох, наші легені розкриваються, заповнюються всі віддалені частини легень, і таким чином діафрагма починає трішечки розкривати наші ребра в сторони. Давайте спробуємо. Можна трошечки схрестити наші пальці. Зробимо вдох. Відчуваємо, як ребра розходяться в сторону, і з видохом ми знову повністю, повністю скорочуємо діафрагму, видихаємо, розслабляємо шию. Підборіддя притискаємо і починаємо робити отакі напівкруги по передній поверхні. Це допомагає нашій шиї повністю розслабитися, розслабити бокові стінки шиї. Декілька таких перекатів зробимо, через центр повернемо. Треба ще налаштувати нам наші лопатки, щоб вирівняти осанку. Підтягуємо плечі вверх, направляємо вперед і опускаємо вниз. Стараємося максимально низько опустити наші плечі, для того, щоб лопатки опустились вздовж хребта вниз. Відкриваємо руки і робимо невелике скручування в грудному відділі. Вдох, з видохом скручуємо корпус в праву сторону. Вдох, вертаємося в центр. Скрутки також дуже необхідні і корисні для нашого хребта. Вони його наповнюють, вони його живлять. Видох, вдох і останній раз. Видох, вдох. Опускаємо руки вниз і ще витягнемо бокові м'язи. На м'язи праву долоню на низ живота, лівою витягнулись, опускаємося в сторону, розслабляємо повністю бік, виростаємо. Можна зробити декілька повторів на кожну сторону. Добре. І остання вправа для того, щоб повністю підготувати наш хребет до основної частини заняття, називається roll down. Скручування вниз, повністю, повністю розслабляємо весь хребет. Внизу можна трішечки пом'якшити коліна і з круглою спиною таким самим чином ми виростаємо наверх. Перша вправа називається плавання на чотирьох точках опори. Ця вправа розрахована на відчуття балансу. Для того, щоб почати вправу, ми прокручуємо таз назад, розслабляємо, прогинаємо трішечки поясницю, а потім максимально животом намагаємося виштовхнути спину наверх. Тепер уявляємо собі, що в нас на спині стоїть, наприклад, ваза. Ми маємо зробити так, щоб ця ваза не впала. Праву ногу витягуємо по підлозі, так, щоб таз лишався стабільним. Ліву руку протилежно витягуємо вперед і відриваємо над підлогою. Вдох, повертаємо долонь, повертаємо коліно на місце. Робимо те саме на іншу сторону. На видосі витягуємо і відриваємося над підлогою. Робимо більше акцент на витягнення, не на амплітуду, дуже високо підняти руку чи ногу, а на витягнення. Ще один видох.
Вдох. Добре, після цієї вправи, якщо ви відчуваєте перенапруження в ваших суглобах, ви можете опуститися в позу дитини. Для того, щоб весь хребет ваш відпочив, спина розслабилась. Ще одна вправа, яка також рахується силовою вправою на укріплення повністю бокових м'язів нашого тіла. Лікоть ставимо під плечовий суглоб, відштовхуємося, коліна зігнуті. Живіт підтягуємо, копчик назад не направляємо, трішечки підкручуємо таз вперед. Робимо вдох, на видосі скручуємо повністю тут бокові ребра, піднімаємо таз і додаємо ще бокове витягнення. Видох, на вдосі опускаємося вниз. Ще раз видох, стараємося максимально скрутити бік, ребра. Для того, щоб розпочати наступну вправу, вона на мобільність грудного відділу, нам треба порухати нашими лопатками. Це виглядає таким чином. Зверніть увагу, я не з'єдную лопатки, вони опускаються вниз по хребту. Таким чином, внутрішні м'язи і м'язи спини трішечки скорочуються. Вдох, опускаємося вниз. Обов'язково слідкуємо за лопатками. Гнучкість плечових суглобів і мобільність грудного відділу. І ще одна вправа, яку хочу вам показати, це планка з передпліччя. На першому рівні ми планку робимо в динаміці, так само розраховуючи своє дихання. Робимо вдох, на видосі максимально відштовхуємося від передпліччя і піднімаємося в положення планки з колін. Сама велика помилка – це прогін в поясниці. Такого нам робити не можна. Нам треба тримати животом свою поясницю і таз направляти вниз. Вдох, опускаємося вниз, на видосі ми знову піднімаємося наверх. Це основні вправи. Взагалі на першому рівні пілатеса є 14 класичних вправ, другий рівень – трішечки модифікацій, трішечки варіацій, ще декілька вправ на мобільність. Також є пілатес з обладнанням. Є маленьке обладнання, є велике обладнання, яке допомагає закріпити нашу спину, вирівняти нашу осанку і, звичайно, привести наші м'язи в тонус. Дякую за увагу!